Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про битву Ельдар Корсарів та Імперського флоту у Battlefleet Gothic на 1500 очок. У флоті Ельдар був батлшип Void Stalker, два крейсери Eclipse, один крейсер Shadow, сквадрон з чотирьох ескортів Nightshade та сквадрон з чотирьох ескортів Hemlock. В імперському флоті були два гранд-крузери Екзорцист, чотири легкі крейсери класу Endeavor, три сквадрони з чотирьох ескортів класу Меч та один сквадрон з трьох ескортів класу Меч. Місію ми грали Fleet Engagement. Імперський флот вишикувався хрестом. Корсари обрали формацію Сфера, розстановку обирали Ельдари і вибрали тип А. Другорядною місією для імперії був експериментальний корабель. Один з гранд-крузерів мав можливість повертати на 90 градусів і мав на 2 хулпойнти менше. Імперія мала зберегти цей корабель. Для Ельдар завданням було забрати свого шпигуна з імперського корабля. Їм необхідно було виконати успішний абордаж або напад на один з ендеворів. Ельдари намагалися охопити імперський флот з флангів. Ліворуч корсари виставили сквадрон Найтшейдів, в центрі Екліпс, далі Void Stalker, Eclipse та Shadow. На правому фланзі знаходилися ескорти Хемлок. Імперський флот встав щільною групою в центрі. Попереду рухалися гранд-крузери, за ними легкі крейсери і ескорти. Перший хід випав Імперіуму. Кораблі рушили вперед. Один сквадрон ескортів повернув ліворуч. Ельдари були недосяжні для стрільби. Імперія запустила винищувачі на прикриття авангарду. В свій хід ельдари, що до цього ховалися за астероїдним полем, вискочили вперед. Void Stalker пульс-ленсами обстріляв ескорти і знищив два. Потім він обстріляв гарматами Гранд Крузер і зняв йому два щити. Екліпс зняв ще два щити. У фазу ордонансу ельдари запустили три хвилі літаків та торпеди з усіх торпедних апаратів. Винищувачі імперії перехопили всі торпеди. Кораблі Ельдар, використовуючи тактику удару і відходу, рушили назад. Найтшейд та Екліпс пішли лівим флангом.
Хемлоки маневрували праворуч. На другий хід Імперіум намагався наздогнати Ельдар. Гранд-крузери та ескорти обійшли астероїди з двох сторін. Кораблі Імперіуму змогли спорядити нові хвилі літаків. Ескорти та легкі крейсери рушили ліворуч. У фазу стрільби імперський флот вів загороджувальний вогонь по літаках Ельдар і зміг знищити всі загрози. Гранд-крузери запустили розділені підрозділи штурмових катерів для полювання на Ельдар. На свій хід ельдари всіма кораблями змогли спорядити нові хвилі авіації та торпед. Кораблі корсарів наблизились до ворога. Вогонь з Войдсталкера збив щити гранд-крузера та змусив його закрити переділки. Інший гранд-крузер приготувався до зіткнення і вдало захистився від атак Shadow. На лівому фланзі Nightshade наблизилися для атаки. Екліпс з ланців атакував мечі, але не влучив. В фазу ордонансу торпеди з Shadow полетіли в скупчення кораблів праворуч, але щільний стрій допоміг їм ефективно захиститись. Літаки з Екліпса знищили один ескорт. Хвиля літаків з Войдсталкера напала на гранд-крузер ліворуч, але не пробила броню крейсера. Торпеди з Найтшейдів нанесли легкі пошкодження і загнали екіпажі легких крейсерів по каютах. Ельдари кинулися в різні сторони від ворога. Хемлоки в тилу маневрували на вогневі позиції. Асолтботи Імперії змогли спіймати один ескорт Ельдар. На третій хід імперський флот почав наздоганяти корсарів, хоча ефективність крейсерів була обмежена. Вперед вийшов сквадрон мечів. Ескорти Імперії обстріляли Ельдар. Крейсер Shadow отримав серйозні пошкодження корпуса та кришталевої матриці. Екліпс та Войдсталкер отримали легкі пошкодження. На лівому фланзі мечі обстріляли Найтшейди та знищили один ескорт. Ще один сквадрон ескортів обстріляв Екліпс і пошкодив йому сонячне вітрило, погіршуючи його маневреність. На початку ходу Ельдар стався радіаційний викид, який ускладнив зв'язок між кораблями. На свій третій хід пошкоджений Shadow вийшов з бою, заховавшись у туманності. Решта кораблів Ельдар спорядили нові хвилі літаків та торпед. Хемлоки прорвались крізь астероїдне поле з наказом Lock-On. Сконцентрований вогонь хемлоків та Войдсталкера знищив експериментальний гранд-крузер Імперії.
Екліпс обстріляв мечі і знищив один ескорт. Другий Екліпс безрезультатно стріляв по легким крейсерам. Хвилі літаків з крейсерів корсарів атакували легкі крейсери, але не змогли нанести серйозних пошкоджень. Літаки з дальнього Екліпсу змогли серйозно пошкодити один корабель. Торпеди з Найтшейдів знищили один меч. Ельдарські кораблі намагалися сховатись в центрі столу між астероїдними полями. На четвертий хід імперські ескорти побачили можливість для атаки. Мечі маневрували впритул до крейсерів корсарів. Легкі крейсери гналися за Екліпсом вдалині. Гранд Крузер зміг спорядити нові хвилі літаків. Мечі обстріляли Екліпс в центрі і нанесли йому важкі пошкодження. Ланцюгова реакція викликала розлом корпуса та вибух крейсера. У вибуху загинув один ескорт. Другий сквадрон ескортів та легкі крейсери обстріляли Войдсталкера та серйозно пошкодили його. Іншим бортом легкі крейсери знищили останні два Найтшейди. На свій хід хемлоки отримали наказ Локон і наблизились до ескортів ворога. Войдсталкер почав відступати до астероїдів. Останній Екліпс також рухався в бік центру поля і спорядив авіацію. У фазу стрільби хемлоки вели вогонь по ескортам і знищили два мечі. Войдсталкер стріляв по інших мечах, але щити їх захистили. На п'ятий хід кораблі імперського флоту маневрували, щоб вийти на лінії вогню, але лише ескорти виявились достатньо спритними. Один меч обстріляв хемлоки і знищив один ескорт. Інші два мечі вели вогонь по Войдсталкеру, але закриті переділки врятували корабель. В свою чергу ельдари побачили, що втратили ініціативу в цій битві та відступили, ховаючись в астероїдних полях. Імперський флот загалом знищив 4 ескорти Nightshade, один ескорт Hemlock, крейсер Eclipse та серйозно пошкодив крейсери Shadow та Battleship Void Stalker. Також поле бою залишилося за імперією, тому вони змогли евакуювати рештки Гранд Крузера. Загалом Імперіум заробив 793 очки. Імперці не змогли зберегти експериментальний корабель, тому отримали штраф 100 очок. Ельдари змогли знищити один Гранд Крузер, 10 ескортів класу Меч та серйозно пошкодити легкий крейсер, отримавши 657 очок. Вони також не змогли врятувати агента, але штрафів за це не отримали. Загальний рахунок склав 693-657 на користь імперії. Головним бійцем гри імперія обрала ескорти класу Меч. Їх маневреність і вогнева міць були достатніми, щоб спіймати маневрених ельдар.
Ельдари обрали головним бійцем ескорти класу Хемлок. Нищівний залп Брайтленсів знищив Гранд Крузер. Дякую за гру. В коментарях напишіть, який стиль гри вам подобається більше: повільна неминучість імперського флоту чи рейди скляних гармат Ельдар. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.